Вітаю! Зараз ми подивимось таке питання: полонені. Чи є щось, що заважає повернути додому всіх бранців, українців з полону, з російського полону, із Оленівки, із е, всіх місць, де вони знаходяться в Росії, в окупованих СІЗО територіях окупації всіх наших людей. Де? Мгм. Так. М. Затягують обміни. М. Люди втрачають надію. Втрачають надію. Добре. Буде зміна, повернення. Так. Ем. Справи такі йдуть, що спочатку домовлялися про повернення. Ворог або він алкоголічно якийсь залежна людина зробив так обман. І це зруйнувало надію <clears throat> на повернення. Але щось трапиться і зміниться ситуація, фортуна перевернеться для полонених, настане краще і здійснення мрії на майбутнє. І вони, як <clears throat> о, їхні всі мрії здійсняться. Оце я бачу на майбутнє. Також є люди ем, дуже багато брехні, обману. Деяких полонених будуть звільняти під час боїв, їх будуть визволяти. Так, ворог. Ой, є такі міста, де, де ворог просто покине полонених, там, де вони утримуються, і втече. Оце я бачу також на майбутнє.
Сильні люди в світі домовляються про те, щоб було повернення, і вони це зроблять. І викриється ем, таємниця, викриється така таємниця, що відбувалося в місцях утримання. Ворог цього не хоче. Також викупи, викуп і списки будуть полонених. Відкрита дорога, дивіться, ворога змусять. Він не хоче тільки тому, що викриється вся правда про те, що відбувалося в тих містах, що відбувалося. І це його лякає. Але йому нададуть достатню таку аргументи і силу, силою примусять, і також нададуть обмін. Або це буде фінансово, або на якісь умовах вигідних для ворога. І обміни відбудуться. Заперечую всіх, хто заважає здійснити обмін. Заперечую. Ой. Заперечую, відкриваю дороги для повернення наших людей до домівок. Заперечую, так, повертаються всі. Заперечую, заперечую, відкриваю дороги, прошу вищі сили. Так, ми отримаємо таку потужну силу, аргументи, що нам допоможуть визволити. І ворог піде. Заперечую. Ой. <clears throat> Так відбудеться обміни. В наших військових вже зібрано все необхідне для звільнення наших людей з полону. Прошу вищі сили якнайшвидше повернути всіх наших бранців, людей в полоні, що знаходяться. Відпускай, Росія, більше не тримає. Визволяй. Прошу надати всю необхідну допомогу медичну.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Повернуться. Так, повернуться. Всі плани ворожі руйную. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше повернути наших полонених українців, хто знаходиться в полоні в окупації або у Російській Федерації. Якнайшвидше прошу відкрити дороги для обмінів, для повернення, для визволення. І прошу вищі сили припинити всі агресивні дії до полонених. Більше не відбувається. Всі медична допомога надходить нашим полоненим. Надходять всі необхідні структури Красний чи Червоний Хрест, всі, хто займається полоненими. Міжнародні організації всі доходять до наших полонених і надають всю необхідну допомогу, і відбуваються обміни. І прошу зруйнувати всі ворожі плани, агресивні дії щодо полонених, відвернути ворога від наших полонених. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу до повернення всіх наших братів. Та прийде допомога. Знімаю всю негативну дію. Знімаю весь біль, всі страждання. Відправляю ворогу. Де настає звільнення. Да буде все сказане здійсненим. Так що фортуна повертається до наших і весь світ, весь світ працює над їх звільненням. І надається всі аргументи, потужні, сильні, щоб ворог не хотів, в нього нічого не вийде. Всіх поверне, всіх виз... ви... ви... відпустить. Відкрита дорога, все буде визволення. Та здійсниться все, що сказано. Дякую за увагу.